Дмитро Богомолов розкаже про розвиток регбі на Одещині та підіб'є підсумки, що саме змінилося за поточний рік у цьому виді спорту. Тож із задоволенням передаємо слово ведучому Дмитру Богомолову. До нього завітали головна тренерка жіночої збірної Одеси з регбі Крістіна Катілова та керівник прес-служби Федерації регбі Одеської області Леонід Францискевич.
Найуспішніший сезон для регбі в Одеській області. Суперрезультати жіночої збірної нашого регіону. І вони виграли і чемпіонат України, і Кубок України, а також чемпіонат країни з регбі п'ятнадцять, дебютний сезон. Також суперрезультати чоловіків. Про все це ми поговоримо з нашими гостями. Як правильно вже сказали мої колеги, в нас головна тренерка жіночої збірної Одеської області Кристина Катілова. Вітаємо, Кристино. А також керівник прес-служби Федерації регбі Одеської області Леонід Францискевич, мій колега, спортивний журналіст. Вітаю, вітаю, Леоніде.
Вітаю, Дмитро.
Ну що ж, вітаємо з результатами, вітаємо, вітаємо з таким кількістю перемог. Кристина, по-перше, про дівчат. Ну, дівчата в цьому році взагалі в нас найкращі, вони перемогли все, що тільки можна. Хет-трік, як це вийшло зробити, розказуй про все по порядку.
Ну, будем тогда по порядку. Готовились, конечно, в этом году опять не обошлось без карантинных мер, поэтому э, такие были преграды в подготовке. Девчонки готовились даже дома в условиях, когда нельзя было собираться вместе. Все это мы смогли вместе преодолеть и показать довольно хороший результат. Отыграли не только национальное первенство, кубок и впервые попробовали свои силы в классическом виде регби, регби пятнадцать.
Складніше було?
Было сложно переключиться, это как другой вид спорта. Думаю, как мини-футбол отличается от большого футбола. Думаю, здесь как-то схоже. Все равно чувствуется разница и в тактике, и в подготовке. Мы довольны результатом, получили много эмоций. Также девчонки отметились на чемпионате Европы, выиграли второй дивизион. Сразу Так, да.
В складі збірної України. Скільки одеситок, до речі, було?
Пять представительниц Одессы выступили.
Ну, тобто костяк майже і найсильніші.
Да, также в тренерском штабе нас тоже, наш регион представляет менеджер. Так что
Супер. Ну, ми ще поговоримо про, ще ми знаємо, що молодіжні команди серед дівчат також показали суперрезультати, і, і срібло, і бронзу взяли в різних вікових категоріях. А, а що з чоловіками? Ось цікаво, які результати показали наші хлопці. Знаємо, що там традиційно кредо е, срібло у Суперлізі взяли, ну, з Харківським Олімпом Принципово дуже протистояння, кожен сезон боротьба. Які в нас ще результати, Леоніде, розказуй.
А, ну, по-перше, хочу сказати, що Кредо став другим у Суперлізі з регбі п'ятнадцять, це вже ми всі звикли, це вже тринадцяте в нас відбувається. І, не поспіль, оскільки Кредо кілька років не виступав як, як Кредо команда.
Поспіль, так? Угу.
А, але цього року є нові досягнення для Кредо, це третє місце у Суперлізі з регбі сім. Там дуже така дивакувата система розіграшу, що якщо ти розпочинаєш лише свій шлях у цьому турнірі, ти у групі граєш із Олімпом, програєш Олімпу, виходиш на іншу сильну команду, там програєш і не можеш стати за підсумками чемпіонату призером. Але Кредо вдалося, команда була двічі четвертою і в останньому турі змогла дійти до фіналу, де програла Олімпу і стала другою, але за усі етапи стала третьою. Тобто це...
А кубок, я знаю, що взяли ще.
І, і дуже приємна новина, те, що Кредо виграв кубок з регбі сім. Дуже класно зіграла команда з усіма суперниками. Не було Олімпу Харківського, і це був дуже такий класний шанс для Кредо здобути кубок. Отже, в нас і жіночий кубок один, і другий, і чоловічий кубок всі в Одесі. Тобто інші регіони жодного не мають.
Тобто Одеса поступово стає взагалі центром, можна сказати, регбі.
Ну, я б сказав, що вона не стає центром, вона є вже давно центром, оскільки якщо брати всі результати усіх команд, можу продовжити про чоловічі. У нас є збірна Одеса, яка складається з наших вихованців, так, різних трьох шкіл Одеси, ОДЮСШ, Анатра та Лідерс. І ці хлопці від шістнадцяти до двадцяти з гаком років, вони грають у вищій лізі серед дорослих. Тобто вони наймолодша за складом команда, але сім перемог у семи матчах, плюс там технічні перемоги, тобто виграли все усіх, здобули золото і, в принципі, продемонстрували, що вміють усе. Є в нас команда моряків, це морське училище номер три. Вони також грають у першій лізі з регбі сім, вони виграли першу лігу з регбі сім. І ще команда «Лідер» стала другою у вищій лізі з регбі сім. Розумію, що це такий вінегрет, так, але все ж таки це лише така верхівка айсбергу з наших результатів, які цього сезону показали одеські регбісти, оскільки ще є дитячо-юнацький сегмент.
Ну, до дітей ми ще дійдемо.
Так.
Ще цікаво щодо таких молодіжних результатів серед юніорок, як дівчата, там, там також у нас є нові команди, нові обличчя, це майбутнє збірної Одеської області, а також сподіваємося, що і збірної України. Які результати серед молоді?
Молодежь чуть-чуть э, хуже выступила, чем э, старшие коллеги. Э, Мы выступали в чемпионате Ю семнадцать, Ю восемнадцать и в молодежном до двадцати одного года. Там девочки заняли второе почетное место и во всех этих трех соревнованиях уступили сборной западного региона.
Ну, нічого страшного, там, ну, я так вважаю, що на такому рівні там результати не так важливі, як, як розвиток саме, щоб вони набувалися, ну, набирали практики та набирали досвід, щоб потім перейшли у доросле вже регбі і ставали там найкращими.
Да, все верно. Мы уже видим э, подпитку и уже можем рассчитывать в новом сезоне сразу на несколько игроков.
Угу.
которые обкатались в молодежных чемпионатах.
Угу. Наскільки ось взагалі в цьому році більше стало е, тих, тих, тих спортсменок, що займаються, наскільки дівчата стали більше приходити і бачити, що тут є майбутнє, тут є розвиток?
Ну, у нас э, традиционно с- два пути попадания в регби. Это детские школы, которые активно развиваются во всех районах города. Оттуда к нам регулярно каждый год э, переходят с детских школ по два-три человека. А также э, есть девочки уже, которые более старшие, они приходят э, с университетов э, и попадают тоже там к нам.
Угу. Ну, до речі, щодо ось дитячого регбі, це доволі такий жорсткий вид спорту, тобто зіткнення, і ну, не всі батьки, мабуть, розуміють, чи варто взагалі віддавати, з якого віку дітей, і які секції, які правила для в дитячому саме регбі, у шкільному регбі, там ми знаємо, що не настільки все, як у професійному, як у дорослому, тобто в чому різниця, які демонструють результати дітлахи.
Ну, дивіться, у нас такий вид спорту в плані регбі, що він розпочинається ще зі школи, де е, маленькі школярі е, змагаються у регбі безконтактне. Це регбі п'ять, тег регбі, так регбі називають, безконтактне регбі. Це треба зірвати е, таку смужку, яка на поясі, і занести м'яч, е, цю спробу зробити, як у великому регбі. Це означає, що діти можуть із першого класу, а навіть десь і дошколята, можуть ознайомитися з тим, що таке регбі. Коли вони проходять цю школу, їм подобається, вони хочуть іти далі або не хочуть, звичайно. Батьки можуть віддавати вже у секцію ДЮСШ, і там також розпочинається все з інших форматів. Вони не грають п'ятнадцять на п'ятнадцять, вони розпочинають з інших форматів. В них а, такі полегшені правила, в них е, немає таких жорстких е, супер травм, не знаю, як, як у, у спортсменів, які старші, але і взагалі, якщо людина грає і правильно готується, правильно тренується, вона не отримує такі травми, як ми би з вами отримали, якщо б завтра пішли грати в регбі. Тобто це підготовка роками, і всі знають, що треба робити, як треба робити. І тренери, звичайно, розуміють, що коли, коли дитина маленька ще, їй треба зробити так, щоб вона просто полюбила регбі. І якщо дитина закохується в регбі, все, вона потім йде до ветеранів. Тобто у нас ієрархія така.
А щодо з ветеранами також, ми знаємо, що там є успіхи серед цих вікових категорій.
У нас дуже класна ветеранська команда, Одеське регбійне братство називається. В нас взагалі чотири команди в Україні є, і вони одна до одної кожного року е, приїжджають, вони е, грають, вони грають по-справжньому із травмами, і в них найголовніше це поспілкуватися між собою, згадати якісь цікаві історії. Ну і найголовніше це, певно, третій тайм, коли вони можуть усіма командами спілкуватися, пити пиво, а регбісти дуже люблять пиво. І спілкуватися, дійсно, робити фото на згадку, якісь кумедні ситуації пригадувати. І е, якщо минулого року у нас було тако через коронавірусні обмеження не було половини турнірів, то цього року всі чотири відбулися, і Найкращий з них, найсильніший, найпотужніший – це наша одеська, одеська хвиля пам'яті Михайловича. Вона у травні відбувається, і всі приїздять до Одеси. І це дуже такий класний такий івент. Я думаю, що наступного року запросимо вас також, щоб ви приїхали, подивилися на цю атмосферу.
Дякуємо, дякуємо, з радістю.
Люди, яким одному там тридцять п'ять, а іншому за шістдесят, і вони просто б'ються як леви.
Ну ось братство і атмосфера – це якраз те, що відрізняє дійсно і робить унікальним дійсно цей вид спорту.
Там навіть назви «Сиві леви», «Подільські вепри», «Одеське регбійне братство».
Ну і назви і дівчат ми знаємо різні, там і вовчиці, і, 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 і левиці,
І левиці.
И тигрицы.
так. Ну, взагалі, ось що понукає також дівчат приходити і тренувати. Тобто ми знаємо, що Христина п'ять років вже як тренер себе розвиває, як починала як граючий тренер, так, потім переходила вже на таку роботу серйозну з професійними командами. Ось, і причому унікальність в тому, що єдиний серед усіх команд, єдина тренерка жінка серед жіночих команд.
Так, так.
Вітаємо з цим, Христино. Розкажи, як так вийшло і в чому, чим подобається тренерська робота і наскільки важко з дівчатами взагалі працювати? Чи, чи навпаки вони більше слухаються, ніж хлопці навіть?
Ну, девочки отличаются тем, что они более эмоциональные, чем э, ребята. Я также тренирую подростков, э, мальчишек. С ними, конечно, в этом плане проще, но девочки более рас- работоспособны, э, чем ребята. Э, Как так получилось? Получила предложение возглавить э, сборную, а, так как э, всегда было интересно попробовать себя на этом поприще. Также параллельно занималась э, судейством, и мне всегда было э, интересно что-то больше, чем просто играть.
А от те, що більш емоційні, це означає, що вони переживають більше поразки, перемоги, чи, чи під час гри вони піддаються цим емоціям і їх потрібно якось заспокоїти.
Да, да.
Ось як ви можете заспокоїти, прикрикнути, чи, чи інший якийсь підхід використовувати?
Бывает по-разному, и сл- даже сложнее, что каждой девочке приходится искать свой подход, э, на кого-то прикрикнуть нельзя, сразу как э, улитка прячется, а кому-то только так и приходится обращаться. Поэтому
Ось це справжня психологія, дійсно, коли тренер повинен розуміти, розуміти кожного свого підопічного. Дякую. І ще хочу запитати ще про умови взагалі. Ми знаємо, що створені такі умови у Академія спорту, там взагалі як центр розвитку, там майже всі проходять і змагання, і матчі професійні. Чи вистачає взагалі умов? Ну, що команд дуже вели-, дуже велика кількість і дітей по залам. І, по-, до речі, чи вистачає залів? Ось про, про це усі види спорту зараз скаржаться, що не вистачає часу навіть на тренування.
Ну, насправді, дійсно, Академія спорту – це такий наш центр, у якому грають усі від маленьких до ветеранів. Звичайно, потрібні, потрібні ще поля, але графік таким чином зроблено, що, в принципі, команди приймають, Одеса приймає найбільшу кількість, я думаю, змагань, які є в Україні, в принципі, в усіх дивізіонах, в усіх вікових категоріях. І, в принципі, і, і навіть навантаження на цей газон, воно, в принципі, більш-менш е, таке нормальне. Тобто газон виглядає нормально протягом всього року, не так, як на стадіоні Чорноморець, наприклад.
Чи є можливості для розвитку, мабуть, в наступному році щось, якісь проекти плануються?
У нас є, у нас зараз відбувається реконструкція Академії спорту. Це буде більш така сучасна, сучасна інфраструктура. Із трибунами будуть певні моменти, і поле мають вирівняти, наскільки я знаю. І там ще в нас дуже цікаві проекти, зараз не можу сказати, оскільки чекаємо, багато там питань є. Але, звичайно, всі б хотіли, щоб були ще центри якісь, наприклад, на селище Котовського там проблема з полями була, зараз немає, але це штучні поля. Це не ті поля, які мають...
Там, там, до речі, немає жодного поля стандартних розмірів.
Для, для регбі дуже важливо, щоб поля не були синтетичними, оскільки це постійна гра десь знизу.
Ось в цьому, в цьому також специфіка.
Повністю коліна, руки, все може роздерти перше ж падіння, а регбі більшу частину ігрового часу, сам розумієш, що вони б'ються на самому газоні. Тобто це, це дійсно проблема.
Зрозуміло, хвилинка залишається. Ось, мабуть, на наступний рік таке для себе завдання яке, ну, і мотиваційний якийсь напрям для всіх вболівальників від Кристини.
Хотим продолжать побеждать, выигрывать, поэтому надеюсь, что ничего нам не помешает и все будут здоровы самое главное.
Сподіваємось, навіть навпаки будуть більше умов, більше підтримки, більше вболівальників буде приходити, підтримувати, тим, тим більше, якщо будуть трибуни, буде вже можливість створювати таку дійсну атмосферу.
А у нас цього сезону двадцять дев'ять комплектів медалей було, я хочу, щоб було більше тридцяти. Ось так. Нехай так і буде.
Дуже дякую. Дуже дякую. Сьогодні в нашій студії е, тренерка збірної, жіночої збірної Одеської області з регбі Кристина Катілова. Дякуємо. А також е, прес, керівник прес-служби Одеської обласної федерації регбі Леонід Францискевич, мій колега.
Дякую за запрошення.
Дякую, дякую, дякую. Будемо слідкувати, вболівати та підтримувати та підбивати підсумки по всім видам спорту.